Шановні брати і сестри, Христос воскрес, воістину воскрес. Сьогодні я хотів би сказати слово, перш за все, вам, учні, діти. Завжди я пам'ятаю себе, яким був, і отакі от заходи ми проходили якось вільно, зі сміхом, ну пішли, уроки прогуляємо і так далі. Ну, красота, тепленько, нормально. Але я вас хочу зараз закликати вдуматись в слово пам'ять. Минула війна далека, дуже далека. Не я, не мої батьки не пам'ятають. Але зараз війна, вона повертає отой біль, ті страждання, які не повинні бути, які неприродні людині, ту смерть, ті переселення. Тому задумайтесь і пам'ятайте про цей жах. Сьогодні вночі ви, мабуть, також чули взриви, також чули. Вам тут не сильно, я туди ближче до Києва живу, то аж вікна трусилися. От. Дуже страшно, дуже страшно. Тому війна, вона не десь там далеко, вона ось за порогом крок і вже смерть. Пам'ятайте про це у своїх молитвах. Просіть Бога, хто молиться. Просіть Бога про подання миру. Просіть один одного, шанувати один одного, не злобливим словом відноситися до одного, тому що зло, воно породжує зло. І якщо ми забудемо мову, не будемо спілкуватися навіть між собою українською мовою, то ця війна, ці полеглі, які зараз полягли, їхня буде смерть даремною, тому що ми залишаємося рабами. Ті воїни, люди, жінки, діти, які полягли тоді, в ту війну, вони не хотіли бути рабами, вони виступили проти загибелі, проти фашистської окупації. Сьогодні також наші хлопці, наші батьки, наші брати, наші діти Вони також виступили проти рабства. Ви хочете, щоб вами керували хтось? Не просто керували, ви сьогодні встали, випили каву, пішли на роботу, російською мовою розмовляючи. Ні, це не рабство. Вами будуть керувати, коли вам встать, чи що вам випити, з'їсти і на яку роботу вам піти. Вам таке хочеться? Ні. Тому ми повинні боротися за нашу волю, за незалежність, за те, щоб ми могли спокійно проснутися, помолитися і йти на ту працю, на яку ми здатні. Пам'ятаємо, шануємо один одного, згадуємо пам'ять. Ось що головне повинно бути у нашому сьогоднішньому розумінні. Спаси Господи! Христос воскрес, воістину воскрес!